На Прикарпатті стартує п'ятий шкільний турнір з футзалу, що триватиме з листопада поточного року до травня дві тисячі шістнадцятого. У ньому візьмуть участь двадцять дев'ять навчальних закладів Івано-Франківська. Під час традиційного жеребкування визначили, у якій групі змагатимуться команди. Для когось легку групу, а для когось навпаки з сильними суперниками витягував з лототрону кульки президент ен еф ка «Ураган» Олександр Бубен. Він також розповів про новинки турніру.
Ми вирішили фінальні матчі за третє, четверте і за перше, друге місце грати з одного матчу, а не як минулий рік з двох матчів визначати переможця. І більш прискіпливіше будемо дивитись на переноси матчів, тобто практично переноси по причині того, що деякі діти їдуть, приймають участь в якихось спортивних змаганнях, вони не будуть допускатись.
Щоб розширити географію учасників вже обласного шкільного кубку, тлумачі до кінця року відкриють новий спортивний зал. Адже, як запевняє ураганівець, здоровий спосіб життя – запорука довголіття.
Залучення наших діток до занять спортом. А це якраз, ну, місія наших депутатів, нашої влади, які відповідають за спорт і здоров'я нашої нації.
За словами організаторів, команда переможець шкільної ліги, окрім великого кубку, отримує і грошову винагороду у розмірі вісімдесяти тисяч гривень. Володарі ж малого отримують десять тисяч. Також на жеребкуванні президент «Урагану» представив нового менеджера шкільного кубку. Ним став Ігор Сорока.